Що таке духовний вогонь з любові? Це робити справи, до яких душа лежить. Хобі, творчість, інше. Це реалізовувати свої ідеї щодо свого життя, проекти, поїздки, інше. Це активне усвідомлення бажань і їх реалізація. Якщо бажання не приходили давно, можна сісти з папером і подумати на цю тему і виписати список з п'ятдесяти бажань. Також це про те, щоб казати так новим можливостям, новим людям. Також це про вибір радості. Також духовний вогонь з любові – це про те, щоб тримати високий рівень енергії та тонус духа через спорт, через активний відпочинок, через молитви до Бога. І загалом весь цей жар любові – це про активне формування життя таким чином, щоб його хотілося жити. Радуйте себе частіше.